Звичайна амбулаторія Нікополя у незвичайні часи. Ця жінка – переселенка з Донбасу. Сьогодні ніч через обстріли провела у сховищі, а зранку на плановий прийом до лікарів.
Дай Бог жить, щоб був мир, щоб наші внуки, діти не страдали.
Лікарі зранку на робочих місцях. Іван – педіатр, тільки-но закінчив прийом маленьких пацієнтів. Розповідає про реалії роботи в умовах постійної небезпеки. І як тільки лунає сирена, каже, негайно спускаються в укриття.
Буває, і дивимося і в бомбосховищі. Відбій сирени, да, ми заходимо і далі відбувається прийом, ну, продовжується.
У допомозі не відмовляють нікому, навіть якщо декларація підписана з іншим лікарем або документів взагалі немає, як у багатьох переселенців. Звернень багато, бо збільшилась кількість нервових розладів у дітей.
Ночний енурез у дітей, і діти погано сплять. Діти до року, вони дуже ще як би залежні, ну, від матері, і батьки ж теж переживають. І так же само воно ж передається.
Усю інформацію медики можуть взяти з єдиної електронної бази. Якщо і там дані відсутні, приймають і без цього. Такий самий алгоритм і в стаціонарах. Щоправда, під час сирени хірурги та анестезіологи продовжують сумлінно виконувати свою роботу.
Не кидають хворого на операційному столі, продовжується операція. На це є защита, певна, наших вікон на той час, якщо йде обстріл. Більша кількість працівників спускається в укриття, а ті, хто займається наданням невідкладної допомоги, вони остаються при хворих.
Наразі усі медики Нікополя працюють в штатному режимі, готові до будь-якого розвитку подій, бо пройшли відповідну підготовку. Знають, як надавати допомогу в разі радіаційної, хімічної чи біологічної небезпеки. Втім, сподіваються, що ці знання їм не знадобляться. Євген Паташенко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.